Ford Transit 13-го року, коротка база, L1H1, свіжо пригнаний із Швеції. У відмінному технічному стані, немає жодного підфарбування, з пробігом 162 тисячі. Машина що по мотору, що по коробці, коробка, підвіска, полуосі, все в повному порядку і технічно справна. І прийшла машина без технічних проблем. Ніде в машині не рилися. На алюмінієвих дисках зимня резина, на других ще є другий комплект дисків, то літня резина. Так, показую. Там ще є такі наверху, щоб я не забувся. Вони піднімаються, такі пластики, і там щось можна наверх ложити. Якісь лодки, дошки, що хочеш. Так, показую машину. З лівої сторони, як новенька. Лобове з підогрівом, але на лобовому є тріщина. Його міняти не буду, бо ця тріщина взагалі не мішає, її почти не видно. Бо якщо будуть міняти, то що, то поставлять просте. А так ще можна їздити з подогрівом лобового скла. <clears throat> По цій стороні теж резина. Резина, можна сказати, як нова. Не знаю, навіть 5 тисяч. Нова, скоріше всього. Права сторона теж все рівне, все нормально. <clears throat> Так, тут перегородка. Ще є там ніша. Ну, така машинка. З пластиковим цим, яким, як то воно називається. Підлогою з пластиковою. Все тут в цій машині все своє рідне. Нічого тут не мутили, не крутили, не фарбували, не рихтували. Всі дверки закриваються з полтика. Тут стоїть ця ляда. Непогано десь, якщо десь, та й для роботи, і для десь коли дощ іде. Ото добре, все нормально тут.
Так, ще покажу спереду. Не буду заводити мотора, бо то треба, якщо заводити, то його треба відкривати. А щоб відкривати, ну, зараз подивлюся. Так, мультируль, круїз, 162 пробіг, кондиціонер, подогрів сідушки чи сідушок, треба подивитися. От, так як в шведській машині. Ще є вебасто. Ну, візьму, значить, зараз. Значить, візьму, відкрию капота. Салон чистий, акуратний. Що головне, що тут мінімум роботи було на ньому. Нормальна людина тут їздила, ніяких не дирок, ніякого нічого немає. Подряпин, дирок немає. <clears throat> Ай-яй. Зараз. Опа. Так, по моторчику. По моторчику чистота, порядок. Жидкость, я думаю, а може, не знаю. Ну, на 100 тисяч поміняли. От. Ніде тут, ніде немає ні капельки масла. Все нормально. Чисто працює зараз. Зараз я машину заведу і покажу. Номер кузова є. Я навіть вже прошу людей. От. Що пробивайте машину мої. Пробивайте мої машини, їдьте на сервіс, куди хочете, платіть якісь гроші, хто там розуміється в цьому. От, бо зараз знов приїдуть люди, візьмуть якісь корчі, позабирають нормальну машину. Ще й для мене можуть казати, що та, нічим вона не хуже. От йолки-палки, що це тут? Нічим вона не хуже, чим ті. Беруть люди в 350 пробігу, бо це треба розраховувати. 13 рік. Це подарок, я вам скажу, що ви не надіялися. 350 пробігу. От, скручено там на 220. От, дай все. От. А ще з мене дурня роблять. Що? Нема різниці, кажуть, яка. Така. Оця фірма, вона з якоїсь IT-компанії. Серйозна, шведська IT-компанія. Тепер дивіться, як має працювати моторчик.
Часики. Все, демпфер не чути, нічого не чути, подшипники не гудуть. Машина без жодної технічної проблеми. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Удачі вам в покупці автомобіля.